Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ух ти. Оу. Та ви що? Ох! Вони вже просто болять руки. Дуже важко їх виважувати, вони такі сильні. В поплавочній риболовлі, любі друзі, все завжди починається однаково. З того, що треба замісити прикормку, закормити точку. Це саме головне. Тому з цього і починаємо. Всім привіт, це Катя Рибалка. Сьогодні у нас буде вечірня риболовля на поплавок, на карася, на коропа, на лина, на будь-кого, хто к нам прийде. З минулої риболовлі у мене залишилося е, трошки прикормки. Дуже зручно, що тут іде зіп-пакет, тому я її відкриваю, вона не втрачає аромат, нічого. Буде сьогодні кукуруза карамель гейзер від Real Fish. І доповнимо ми його Big Fish Monster Carp. Тут в цій прикормці йде і зернові, і е, трошки пеліцу. Така фракція, я вам зараз покажу. Минулу риболовлю класно спрацювала, то будемо йти вже по працюючій схемі. От така каша. І кукуруза, і пельчик тут, і флюо такі часточки. Так, друзі, а поки наша каша постоїть, нам треба визначитись, де ми ловимо. Виставити глибину. Нам треба прив'язати новий гачок перед новою риболовлею. От він тут свал. Все чітко, ми будемо на ньому ловити. І тепер годуємо.
Рибалити я сьогодні планую з комфортом. І, до речі, не тільки рибалити. Взяла з собою газову плитку, взяла з собою посуд, взяла з собою їжу. Буду сьогодні готувати. Отакий у мене, зараз побачите, який класний стілець розкладний. Він займає усього от стільки місця і розкладається інтуїтивно дуже-дуже легко. А тут він у мене прекрасно стане зараз. О, та ви що? Просто подивіться. Будемо ловити рибу. Якби не вечір, можна було би і загоряти. Так, наживляємо кукурузку. Спробуємо почати з неї. У мене є черв'як, опариш, у мене є все. Проте останнім часом мені подобається ловити на кукурузку. Клює крупніша риба, будь-яка риба. Навіть якщо це карась, він буде крупніше. І я от попапчиком трошки тік-таком, трошки закриваю цю кукурузку отаким от маленьким шматочком. Так, друзі, у нас клювання. Ой, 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 ой. А! Блін, поки я вам знімала, провтикала. То, що клює, це вже добре. Значить, рибка прийшла до нас на точку. У нас початок літа, друзі, я, чесно, обожнюю поплавочну риболовлю. Це все ж таки, ну, якщо так зовсім чесно сказати, моя найулюбленіша рибалка. Я люблю спінінгову рибалку, я люблю поплавочну, люблю коропову, але поплавочну люблю більш всього. У мене є з собою спеціальний маленький ножик, але я думаю, всі так роблять, правда? Єдина риболовля, яка мені дійсно не подобається, це класичний фідер. Як на мене, це сумно, не весело і не дуже цікаво. Навіть зимову риболовлю я люблю набагато більше, ніж класичний фідер.
Ух ти! А ти хто? А, це масенький амурчик. Боже, який він маленький. Це масенький амурчик, це, мабуть, за рибок. Я такого навіть маленького ще в житті ніколи не ловила. Це сто відсотків за рибок. Боже, ти який моськін. Так, друзі, риба на точці. О! О! Та ти... Це точно вже іншого розміру рибка у нас. Ух ти. Хто там? Короп. Короп. Ох. Чи амур? Не бачу. Бачу луску, і що така риба немаленька. Сазан! Взагалі сазанчик. Це сазанчик. Ой, це сазанчик. Тому воно таке і дурне. Ну, зараз мені тут всю рибу розпугаєш. Фу. Ура! Взяла першого! Дивіться, який класний. Вау! Такий чистий, такий гарний. Ну, просто нереальний. Емоцію подарував. О, вау, просто вау. І що я вам казала, скільки там початок п'ятого? Ну, раніше почав, раніше. Все, звільнила. Звільнила. Муа, поцілувала. І що, по бабушку, по дедушку давай. Оце вже схоже на нормальну рибу. Зараз. Блін, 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 ну як би вам так все зняти, і то встигнути, і то встигнути.
А ну-ка. А, ніфіга собі, це така плотва здорова. Це така здорова плотва. Ого. Дивіться. Дивіться, яка плотва. Та ви що? Блін, оце здорова плотва, аж фрикціон підпрацьовує. Я в шоці. Що це така плотва у мене на точці? Ну, сазанчик бачу. Але трошки дрібніший. Є. Тож я його впевненіше взяла. Хух. Ух, вони шустрі. Капець. Бачите, яку стойку зайняв? Який він злий. Плавець верхній підняв, хвостом мені своїм погрожує. Ртом своїм погрожує. От такі вони сазани. Рибу ми погодували, друзі. Тепер час погодувати і себе. Сьогодні буде у мене смажена картопелька з копченим салом. А це буде смакота. Це буде смакота. Нарізаємо цибульку. Завжди хотіла, щоб у мене була така штука. І тепер вона у мене є. Дивіться. Раз. Раз. Так, зараз ми тут на все зробимо місце. Це сюди. Тут я доріжу картоплю. А тут уже в мене все буде готуватись. Вставляємо, зачиняємо.
Ви уявляєте, як це буде смачно? Копчене сало, цибулька. Це все на природі. Перець, сіль.
Зараз все перемішаємо. Картопля має якийсь час посмажитись. Може, поки вона смажиться, ми встигнемо з вами і якусь рибку спіймати. Отак от. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Ух ти. Оу. Та ви що? Ох! Друзі. От. Ух, ти що, вудочку вириває з рук? Оце я не очікувала такого. <laughs> Ну, на вигляд, да, балдежно. Сиджу, у мене картопля смажиться, у мене якась риба дурна клюнула. Ви подивіться, яке воно дурне. Риба рибою, а картопля згоріти немає. Це люди зараз подумають, ото офігевша. Ото офігевша просто сидить, рибу ловить і картоплю смажить. Короп чи амур? Сазанчик, знов сазанчик. А ну-ка. Ну, правильно, рибу погодувала, треба і себе погодувати. Є. Фух. Фух, друзі, це було нелегко. Так, ти почекай чуть-чуть. Сиди там рівно, бо мені треба... У мене картопля смажиться. Ох, та тут же таке несеться. Трошки підгоріло знизу, поки я рибу тягнула. Але то не страшно. Слухайте, кілограма три точно є. Такий хороший, прям дуже хороший.
Але дурне, дурне. Який Сазанєвич, а? Клас. Ну, покажи свій. О! Оце рибина, я розумію. От він наш хлопчик. Чи дівчинка, цього я, чесно кажучи, не знаю. Фу, оце був екстрім. О, капець. Так, друзі, поки я дегустую, я не буду закидати. Як ви думаєте, чого тут не вистачає? Як то кажуть, вопрос на засипку. Виделочка. Чого тут не вистачає, любі друзі? Ой, подивіться, боже мій. Ну, тут, тут, тут трошки підгоріло, я з вами згодна, трошки підгоріло. Ну, так сталося, риба клюнула. Але, боже, як та картопля. М-м-м. Яка вона смачна. М-м. А цибулька. М-м. Правильно. п'ятдесят грам. п'ятдесят грам сюди би. М. А так давно хотіла мати оцю річ. Так зручно. Вона маленька, в кейсі. Оці каструльки теж маленькі взяла. Спеціально одна порція, от щоб на себе приготувати і з'їсти. Що треба жінці для щастя? Питання риторичне, можете не відповідати. Спробуємо ще щось спіймати. Докинула якраз весь корм, що у мене залишився. Зараз люди напишуть, а ти що, зараз напрягаєшся? Я маю на увазі вже зовсім так, щоб лягти і спати. Ох. А якщо зараз ще щось клюне, то це буде взагалі фантастика.
О! Обалдеть, ти що? Фух. Ледь не скинув мене з того кресла. Він ще на падінні наче взяв. Ти що, ви бачили? Хотів мене скинути з того кресла. Знов сазан. От дурне. Ну цей менше за попереднього, тому я думаю, ми з ним легше впораємося швидше. Ух ти, який сильний. Давай сюди. Пух. Є. О, друзі. Така рибалка мені подобається. Взагалі, як вам такий формат? Напишіть на майбутнє. Вам подобається, коли отак от рибалка, щось приготувати одразу? Бо мені щось захотілося чогось нового і на каналі, знаєте, і чогось більш такого розслабляючого, щоб відео були такі більш легкі. Да. Походу, їх там у мене дофігіща крутиться. О, торпедка. Як то кажуть, жизнь малина. У мене руки реально втомилися вже, я відчуваю. Просто втомилися руки, не можу викачувати їх. Ви бачите, як впирається. Не можна так над вже дорослими жінками знущатись. Куда ти йдеш за кут? Куда ти йдеш за кут? Ну нафіга воно тобі надо? А ну брись звідти. Ну давай сюди.
Да, цей круп- крупніший, такий як плюс-мінус у той, що був передостанній. Ой, та це ні, цей крупніший. Да. Цей прям хороший такий. Є. Фух! Все, я не можу, у мене руки так болять, же, що капець. Це мій трофей, друзі, на сьогодні. Великий такий короп. Це найбільший реально. Тут вага точно є чотири кілограми. Я бачу по ньому. Зараз. Вот такий. Фух, ну я реально втомилась, у мене вже просто болять руки. Дуже важко їх виважувати, вони такі сильні. Та ви самі бачили просто, що вони витворяють тут ці сазани, коропи. Такий гарний червоний у нього плавник задній. Ось такий красень. Фух. Все, відпускаю його і збираюсь додому. Дякую всім, хто дивився до кінця. Муа! Це вам і до зустрічі на каналі. Пока!